Напередодні святкування сімдесятип'ятиріччя Житомирської області у селі Волиця Андрушівського району було завершено будівництво газопровідної труби, яке тягнулось довгих сім років. На сьогодні проведено майже двадцять два кілометри газогону. З кооперативу жителів села Волиця, до якого увійшло двісті тридцять дворів, було зроблено статутний внесок на суму понад вісімсот шістдесят тисяч гривень. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук допоміг завершити будівництво, наголосивши: добре тому допомагати, хто сам робить.
Ми сьогодні перше місце в державі третій рік займаємо по розвитку промисловості. Ми вийшли на третє місце по розвитку сільського господарства. У нас вперше область отримала півмільярда прибутку. У нас врешті-решт вже дванадцять відсотків прибутків і сільське господарство. То якщо є гроші, то чого його не будувати, чого його людям не допомагати?
В рамках єдиного дня депутата голова обласної ради Йосип Запаловський зустрівся з територіальною громадою села Волиця, привітав усіх присутніх зі святом та побажав, щоб голубий вогник приніс ще більше затишку у їхні домівки.
Якщо в області газифіковано тридцять п'ять відсотків населених пунктів, я хочу сказати, що Андрушівський район, він йде попереду. Тут шістдесят відсотків вже населених пунктів газифіковано. І якраз завдання стоїть, щоб стовідсотково закінчити з цією проблемою.
Голова кооперативу Петро Рой заявив, що проблем з підключенням до газу не буде, але лише в тому випадку, якщо у людей стане коштів оплатити роботи, а це приблизно до шести тисяч гривень, в залежності від відстані, на якій знаходяться домогосподарства від газопровідної труби.
Сьогодні у нас вже підведено до хат, виведено, як кажуть, стояків песталь, в межах сорока, більше сорока хат, а підключено сім.
Після свята у селі Волиця Андрушівського району блакитний вогник було запалено і у першій сільській хаті.
Це дуже велике свято для нас. Це ми користувалися балонним газом, тепер в нас вже наш, від наш як, природній газ. І це дуже швидко, дуже зручно, можна приготувати все.
Представники влади запевнили, що наступні об'єкти, які включені до переліку газифікації, є села Степок, Корчмище, Зарубинці, Забара, Яроповичі. До кінця жовтня планують завершити роботи на газогоні у селі Жерделі.